Мої вітання, колеги. Сьогодні 11 березня. Підживлюємо озимий часник аміачною селітрою з розрахунку 1 кг на сотку або 100 кг на гектар. Це перше внесення, ще планується внесення десь через 2-3 тижні після цього внесення. Ще пару днів назад була мерзла земля, зараз вона повністю розтанула. Вологи достатньо, земля сира. Зараз вечірній час, підтягне вологу в ніч, ще й обіцяють на завтра, можливо, дощ, тому якраз все буде добре. Чому саме ми зупинились на аміачній селітрі? Тому що немає обмежень по температурних показниках, немає великих втрат при доволі зручному і простому способі внесення в розкид. Ну і те, що ми говорили вчора в попередньому відео, кому цікаво, подивіться про азот, який доступний зразу і протягом 2 тижнів. Тому майте це на увазі, кому цікаво, подивитись. По часнику стан сходів на даний час у нас в цьому сезоні тільки однозубка висаджена. Ось вона така, має сантиметрів 2, подекуди 3, максимум 4. Ось такий стан. Ще, як бачимо, розвитку такого не було, бо була мерзла земля. Зараз підживимо, пройдуть опади, потепліє. Я гадаю, що він вже активно піде розвиватись. Для чого ми вносимо саме азотні добрива? Для того, що, як бачите, бувають теплі дні, потім похолодання, приморозки. Тому спочатку рослина активізується, починає вегетацію, потім мороз, азот недоступний при низьких температурах, відповідно, треба дати азот, додатково дати азот, щоб він скористався і не стресував, тобто не жовтів. І основні моменти це ось на ранніх стадіях і десь там в квітні зазвичай теж при похолоданні, коли вже часник має там три листа, четвертий йде, він теж жовтіє. Тому, аби цього не було, ми підживлюємо. Але на що хочу звернути увагу, що азотом сильно не зловживайте, тому що азот блокує набір сухих речовин, а у нас основний продукт це і є ці сухі речовини, тобто головка, ну, тобто урожай саме сухих речовин. Буває, що головка така велика, а ваги в ній нема, тому що коли ми даємо дуже багато азоту, Ми наганяємо, тобто масу, тобто силос, нам цього не потрібно, надземну частину, вегетаційну. Тому бажано робити все в норму, якби, і дивитись по стану своїх земель. Якщо землі піщані, бідні, то можна і до 3 кілограмів. Якщо ви вносили туди майже кожного сезону якісь добрива, земля багата на поживні рештки, має великий вміст гумусу, то до 2 кілограмів аміачної селітри, наприклад, цього буде достатньо. Бажаю всім успіхів, гарних врожаїв, бережіть себе, до скорої зустрічі.